Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Американські вчені тестують новий препарат проти важкого перебігу менопаузи. Дослідники створили особливу ін'єкцію, що може імітувати гормони, які зазвичай починають знижуватись у жінок після двадцяти п'яти років. І коли їх рівень стає критично низьким, приблизно у віці сорока п'яти років настає менопауза. Але медики спільно із хіміками створили аналог цих гормонів, які здатні не лише відстрочити зміни, а й узагалі уникнути їх. Доктор Дейзі Робінтон з Oviva Therapeutics, яка зараз тестує чудо ін'єкції на мишах, стверджує, що лише один укол зможе уповільнити або відстрочити менопаузу. За її словами, репродуктивна система жінки старіє в два з половиною рази швидше, ніж решта тіла. Це провокує розвиток інших симптомів, таких як тривога, перепади настрою та запаморочення. Але якщо нормалізувати рівень гормонів, цьому всьому можна запобігти. Крім того, науковці планують створити ряд терапевтичних засобів, які дозволяють самій жінці обирати – мати менопаузу чи ні. Вчені навчилися вирощувати печінку в лімфовузлах. Авторами інноваційної технології стали американські генетики. Вони вже продемонстрували успіх своєї методики на тваринах. У всіх піддослідних свинях вдалося виростити мініатюрні функціональні печінки. Причому клітини нового органу не лише росли, але й розмножувались та успішно інтегрувалися у кровоносну систему тварин. Нині методику планують тестувати на людях. У експерименті візьмуть участь дванадцять осіб із термінальною стадією печінкової недостатності. Це стан, коли печінка пошкоджена і нездатна до самовідновлення. Усі добровольці стоять в черзі за донорськими органами, але можуть не дочекатись трансплантації через їх дефіцит. У разі успіху це нове лікування допоможе уникнути проблеми очікування донорської печінки і врятувати тисячі життів. Люди, які ведуть активний спосіб життя, мають вищий рівень терпимості до болю, ніж ті, хто ігнорує будь-яку фізичну активність. Такого висновку дійшли вчені Арктичного університету Норвегії. У рамках дослідження науковці проаналізували дані майже семи тисяч осіб. Учасники опитування надавали інформацію про свої звички займатися спортом у вільний час, а також проходили випробування на терпимість до болю в лабораторних умовах. Виявилось, що навіть невеликий рівень фізичної активності на шістнадцять відсотків знижує ризик розвитку різних форм хронічного болю через сім-вісім років. Один із дослідників, докторант Андерс Орнес, зазначає, що фізична активність не тільки безпечна, але може принести значну користь людям, які вже страждають від хронічного болю в різних частинах тіла, за умови правильного підходу до тренувань та розробки індивідуальних програм фізичної активності.